Вітання! Сьогодні ми розбираємо матеріали, присвячені, знаєте, такій важливій, але часто недооціненій темі взаємодії тестувальників і програмістів.
Так, це справді ключовий момент.
Здається, ніби суто технічна робота, але от саме людський фактор тут, ну, багато вирішує. Наша мета сьогодні витягти з джерел, зокрема з сьомої глави, найцінніші поради для такої, знаєте, продуктивної співпраці.
Абсолютно. Бо можна бути технічно дуже сильним тестувальником, але якщо немає контакту з розробниками, ну, вся ефективність може піти на нівець. Матеріали пропонують цікаві підходи, як це налагодити.
От давайте з цього і почнемо. Основа основ – довіра. В джерелах прямо кажуть – уникайте ворожості. Легко сказати, звісно. Які там конкретні кроки радять, щоб тестувальник оцю довіру заслужив, особливо на початку. Урок 151, здається, про це.
Так, там цікавий акцент на проактивності. І на емпатії, я б сказала, йдеться про те, щоб включатися в процес якомога раніше. І, ну, не кидатися одразу критикувати якісь дрібниці в перших версіях коду.
Тобто ті, про які розробник, скоріш за все, і сам знає.
Саме так. Краще, знаєте, запитати, а який фідбек зараз був би найкориснішим? Може, треба подивитися на архітектуру чи на базову логіку, ну, на те, що сам програміст вважає важливим на цій стадії.
Тобто діяти як партнер.
Власне. А якщо є розбіжності в поглядах, то висловити свою думку, але, ну, аргументовано і без зайвого тиску. Показати себе як помічника, а не просто контролера.
Ага, змістити фокус з «я знайшов помилку» на «давай разом зробимо краще». Це справді міняє підхід. А от щодо конкретних послуг, які тестувальник може запропонувати. Урок 152 про це згадує. Це не дивно звучить – послуги.
Ну, можливо, формулювання трохи негличне, але ідея, як на мене, слушна. Наприклад, там наводять тестування сторонніх компонентів.
А тобто, коли команда обирає якусь бібліотеку,
Так. І от тестувальник може взяти на себе її дослідження, перевірити стабільність, продуктивність, як вона інтегрується, а потім поділитися результатами з розробниками.
це економить їхній час, я розумію.
І не тільки, це показує готовність допомогти, вийти за рамки оцих формальних обов'язків, ну і зміцнює довіру, показує цінність тестування як такого.
Розумію. Це вже справді партнерство. Добре. А інша роль – захисник інтересів користувача. Урок 153. Як ефективно доносити інформацію про знайдені проблеми, щоб це сприймалося конструктивно?
Отут ключове ясність і повага до часу. Звіт про дефект має бути, ну, максимально чітким, точні кроки відтворення, опис, що очікувалось і що вийшло насправді, без зайвої води.
Тобто факти, факти, факти. Так отримати інформацію від програмістів. Є ж стереотип, що вони не дуже говіркі. Що радять джерела? Це урок 154, так?
Так. І тут цікаве зауваження. Часто проблема не в тому, що вони не хочуть ділитися, а в тому, як їх питають.
А, тобто справа в підході.
Саме так. Багато розробників насправді люблять говорити про свою роботу, якщо бачать, що людині справді цікаво і вона, ну, підготувалася. Тому порада така. Перш ніж іти з питаннями, вивчи все, що доступно – документацію, специфікації, може навіть код трохи подивитись.
Зробити домашню роботу.
Точно. І приходити вже з конкретними сфокусованими питаннями про те, що справді незрозуміло і важливо для тестування. Показати, що ти вже щось зробив сам. Це найкращий спосіб отримати розгорнуту відповідь і не дратувати людей.
Підготовка і повага. Здається, це проходить червоною ниткою через усі поради. І останній важливий момент з глави «Тестопридатність» – «Testability». Урок 156, здається, торкається цього. Чому це так важливо?
Тестопридатність – це, по суті, про те, наскільки легко і глибоко можна протестувати продукт. Функції, які її покращують, можуть, ну, дуже сильно зекономити час і підвищити якість тестів.
А що це може бути конкретно? Якісь приклади?
Ну, наприклад, можливість легко залогінитися під тестовим користувачем з певними правами, або спеціальні діагностичні логи, які показують, що там всередині системи відбувається, або доступ до внутрішніх API для автоматизації.
Зрозуміло. Але ж це додаткова робота для розробників.
Так, і переконати їх це додати буває непросто, але варто пояснювати, які переваги це дасть у довгостроковій перспективі. І ще такий момент. Варто питати, чи не створювали програмісти якісь внутрішні інструменти чи лазівки для власного тестування. Іноді вони можуть бути дуже корисними.
Отже, якщо підсумувати ці ідеї з глави про взаємодію, виходить, що успіх тестування – це не лише про техніку, це ще й про мистецтво будувати стосунки, про довіру, допомогу, чітку комунікацію.
Абсолютно. Це про перехід від такого, знаєте, мислення «ми проти них» до «ми разом робимо класний продукт». А це вимагає, ну, емпатії, розуміння пріоритетів колег, ефективна взаємодія – це фундамент.
І на завершення така думка для роздумів нашим слухачам. Якщо подивитися ширше, за межі одного проекту, як от стиль взаємодії між тестувальниками та програмістами, який складається роками, впливає на загальну інженерну культуру в компанії, на її здатність системно створювати якісні речі?